Як відомо, в Україні зараз триває реформа шкільної освіти. Відтак, з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року вона поділятиметься на три рівні – початковий, базовий та старша профільна школа. У Шосткинській школі номер тринадцять вже відбулися зміни в рамках реформування. Одна з них – нова назва.
Перш за все, це не лише зміна назви, це зміна всіх установчих документів, тобто це зміна статуту, зміна ліцензію, ліцензії на освітню діяльність, також це, це зміна символіки школи. Зокрема, ви можете побачити, що ми змінили емблему нашої школи,
Над створенням емблеми працював увесь колектив «Паростку» – і педагоги, і технічні працівники, і діти, і батьки. Тепер це своєрідна візитівка школи, зазначає очільниця навчального закладу Світлана Назаренко.
щоб показати, ну, основні пріоритети в розвитку нашого закладу. Ну, перш за все, звичайно, це атрибути певні, які відображають приналежність нашого закладу до системи освіти. Це, звичайно, як ви можете побачити, це книга, це олівець. Також ми хотіли підкреслити в цій емблемі, що наш заклад, звичайно, відноситься до системи саме української освіти. Ви можете бачити ось тут елементи такого імпровізованого герба України, які створені ось таких зелененьких листочків.
Назву «Паросток» обрали не випадково, оскільки саме з молодими стебельцями рослин, які тільки-но починають свій розвиток, можна порівняти наймолодших школярів, розповідає пані Назаренко.
Перші прояви того, що починає розвиватися. А оскільки в нашому закладі навчаються дітки перших-четвертих класів, тобто маленькі дітки, які тільки закладають фундамент, основу для великого шляху у країну знань. Тому саме ми обрали таку назву «Паросток». І, до речі, справа в тому, що в нашому закладі вже багато років існує дитяча організація «Паросток», тому ми не змінюємо традиціями і вирішили залишити цю назву.
Сам навчальний заклад суттєвих змін не зазнав. Як і раніше, пріоритетним тут є якісне, комфортне, безпечне та радісне навчання для кожного.
Заклад має таку сильну матеріально-технічну базу. У нас є дванадцять кабінетів початкових класів, чотири кабінети англійської мови, є інформаційно-розвивальний центр, працює кабінет психологічної підтримки, є сучасна спортивна зала. І хочу зазначити, що всі навчальні кабінети, вони оснащені мультимедійним обладнанням.
З огляду на те, що діти навчаються в умовах воєнного часу, у школі для усіх учасників освітнього процесу облаштоване комфортне та безпечне укриття, яке відповідає усім вимогам.
В укритті є тепло, інтернет, є система накопичення та збереження енергії.
Цього року навчальний заклад відзначатиме своє тридцятиріччя. Передаючи з покоління у покоління набутий професійний досвід, педагогічний колектив вміло поєднує у освітньому процесі багаторічні традиції школи та інноваційні технології.
В закладі запроваджуються такі проекти, як СЕН, соціально-емоційне та етичне навчання, хібукітерапія, білінгвальне навчання, STEM-освіта.
Світлана Назаренко запрошує майбутніх першокласників стати частиною великої дружньої родини Шосткинської початкової школи «Паросток». Саме тут педагоги, професіонали своєї справи закладуть дітям фундамент для їхнього успішного та щасливого майбутнього.
Набір до першого класу на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік здійснюють кваліфіковані педагоги, майстри своєї справи. Це Номоконова Анна Сергіївна, Мількунова Олена Дмитрівна та Мозгова Людмила Дмитрівна.
Традиційно у листопаді у стінах навчального закладу працюватиме школа майбутнього першокласника, де дітей навчать адаптуватися до шкільного життя, а також заохотять їх змістовними, веселими і цікавими заняттями.
Запрошуємо діток на розвивальні заняття, які для вас проведуть педагоги школи та практичний психолог нашого закладу.